Цей будинок, присадибна ділянка та криниця перебуває у приватній власності. Принаймні так собі думала власниця цього подвір'я, але сусід думав по-інакшому. У підсумку все це закінчилось сваркою та помстою з його боку.
Я не дала. Кажу, що ти маєш до моєї керниці лізти, воду брати, як то моя керниця. На моєму подвір'ї я її купала, все. Батько, чоловік купав. Він захотів підкупатися, я не дала, і він тоді починає. Мене по падіжах склоняв, по падіжах. Я хотів, так він мене називав, хотів, що хотів, то робив. Він і до мене, і до внучки чіплявся, до всіх.
Своє будівництво зупинив, натомість у рів почав зливати нечистоти та відходи від домашнього господарства. Ще й загорожу для курей і качок зробив під вікнами хати. Старенька каже, літня спека та вітер перетворюють життя на відвертий мор та задушливий сморід.
Ми захотіли бараболі їсти дитині, пів рік і сім місяців дитині бараболю зварити. Ми до крана, а там невозможно, в хаті все одно, що хто свиню до хати завів. Він скидав з того, з свинячого, вилівав кураче, сюди скидав свиняче. А дощ пішов, а воно розмило і куди пішло? Там нижче, і пішло в керницю.
Розмови, вмовляння, звернення у правоохоронні органи результату не дають. Господар впевнений, нічого протизаконного не робить, але навіть без лабораторного аналізу можна стверджувати, коли ж чиста вода перетворилась на вбивчу субстанцію з вмістом отруйних речовин. Під час перебування нашої знімальної групи сусіда вдома не було, а жінка розмовляти категорично відмовилась та заховалась на подвір'ї.
А хочемо вас коментар взяти на рахунок криниці.
Голова села Олешин в цій історії як старій приказці «Моя хата з краю». Сусідські війни не в його компетенції, так як і спілкування з журналістами.
Ви можете сказати, чи ви е, проводили якісь бесіди?
Зараз нема змоги говорити. Все, до побачення.
Старенька вже зневірилася. Єдине, що вона усвідомлює сусідські відносини – це щастя, яке трапляється в наш час доволі рідко.